Так. Чикс. Зараз. Тут же ж професіоналізм треба, мікрофон треба вмикати. Зараз як це працює. Треба ще професіоналізм навчити декого з тих, хто тренує футболістів.
Збірна України поступилась збірній Азербайджану з рахунком один один. Якщо ви думаєте, що це просто якийсь рандомний комент від мене, я так прикалуюсь, е, так далі. Ні, збірна України реально поступилась збірній Азербайджану з рахунком один один. Наша національна команда нічого не створила протягом дев'яноста хвилин проти свого суперника в гостях, суперника, який там протягом останнього року був в тотальній кризі, у якого перед цим звільнили тренера, так далі, тому подібне. Наша національна команда жорстко обісралась в матчі проти Азербайджану. От буквально пару годин тому. Про цей матч зараз говоримо. Заряджайте козацьку вподобаєчку. Давайте починати, коли не як, виливати свої емоції. Поїхали. Прибери Калюжного, випусти Довбика і грай в два нападника. Але ні, очкун же, треба в кінці на вісімдесят при нуль нуль. Про це подумає. Дуже багато сьогодні будемо, друзі, приводити коментарів, бо насправді воно того варте. Чому вона падає? Тому що в У П Л Динамо таки дадуть. І з цього цей поєдинок, друзі, почався. Давайте повернемось до самого початку. Матч проти Азербайджану почався так, як він мав то, як він мав початись. Ми тиснули, ми там контролювали потихеньку, завантажили в штрафну суперника. І в цілому все виглядало ніби як по плану. Так, і Ванат заробив пенальті, але його з переглядом вару відмінили. Я не хочу критикувати Ваната, говорити про те, що ну, суддівство давайте порівнювати і так далі, тому подібне. Пенальті не призначили. Мене куди більш цікавить те, що на цей рахунок сказав Сергій Ребров. Він сказав, що нас це збило, нас це вивело з колії. Серйозно? Вас вибиває пенальті з колії в матчі проти Азербайджану. Давайте почнемо з того, що пенальті – це, в принципі, рандом. Ти не можеш сподіватись на те, що ти заробиш пенальті. А тим більше, коли тебе це збиває з пантелику, то питання про твій клас. Про клас ми ще сьогодні будемо багато говорити. Дивлюсь матч без українських коментаторів, бо промова Скічка мене на рвоту тягне від крінжі. Так от, коментатор іноземний говорить, що Україна грає в боєгузливий футбол із такими зірками. А це той вайб, ті емоції, які в мене виникали протягом всього, друзі, першого тайму. Я, до речі, в свій інстаграм викладав сторіси з лайв-емоціями. Якщо ви не підписаний на мій інстаграм, де, зокрема, є ось такий цікавий контент.
Easy катка – ось все, що треба знати перед матчем Азербайджан-Україна. А якщо не пройдемо цього суперника спокійно, як умовна збірна Ісландії, то на чемпіонаті світу нам робити нічого. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої коментарі.
То підпишіться. Ми справді грали в боєгузливий футбол. Те, що ми контролювали м'яч в поєдинку проти Азербайджану, який перед цим поступився збірній Ісландії, ну це очевидно. Ми маємо контролювати з таким суперником м'яч. Але вибачте мене, в матчі проти такого суперника просто катати м'яч направо-наліво, цього недостатньо. Статика не працює в дві тисячі двадцять п'ятому році. Має бути рух не тільки від Забарного, який там шукає ту проникну передачу. Має бути якась більш, ну, розумна, розумний конструктив, скажімо так. Дуже багато емоцій сьогодні. Але чому б ні?
Може, трішки офтопік, але е, як же бісить, що у нас взагалі нема харизматичних журналістів та коментаторів. Всі на одне лице, на один голос якісь всі зашулені школьники. Ніхто слова гострого не скаже. Наші хлопці, подивимося, вболіваємо, програємо Сан-Маріно, але все добре, Сергій Станіславович, Володимир Олександрович. Просто біситься ця адміністративна стерильність та безликість.
Зокрема, через це, друзі, в цьому відео буде дуже багато емоцій. І якщо ви підписані на трибуну, а я знаю, що дуже багато людей підписані на нас, на цей канал вже п'ять років, а ми з дві тисячі двадцятого року говоримо про новини футболу, ви підписані через те, що, зокрема, я просто говорю те, що мені хочеться, і те, що я думаю. І я думаю, що це <laughs> абсурд. Якийсь максимальний крінж. Збірна України програє збір... Я буду говорити програє. Нічия для мене це поразка в цьому матчі. Збірна України програє збірній Азербайджану, яка відносно нещодавно програла на своєму ж полі збірній Білорусі. А там грають не ті чуваки, які адекватні, там грають якраз таки ті білоруси, про яких умовно жартують бульба, картошка і батько. Ми поступаємо збірній Азербайджану. Але давайте будемо відвертими. Після матчу зі збірною Франції я справді сподівався і очікував чогось хорошого від нашої збірної. Я думав, що ну блін, ну окей, Франція, ну це ультратоп, це ультратоп і це ну реально дуже складний для нас виклик. Але після матчу зі збірною Азер... Азербайджану я завжди це плутаю, Азей, Арзер. В мене одно таке, яке якось ноль емоцій. Типу виграють, окей, класно, програють, окей, а що чекати, якось Ребров, як дементор, всі емоції забрав і висосав їх. Є таке, не у вас одного. Раніше навіть при товарняках були якісь емоції без погляду на суперника. Радіолюбитель вбив в нас відчуття збірної, яке воно є. Як сказав Сергій Ребров, вболівальникам чекати Що? Як сказав би мій хороший товариш, троль пік. Микола Матвієнко прокоментував результат матчу проти збір... збірної Азербайджану. Завжди стримана реакція у Реброва. Ми приїжджаємо на інший збір та довго розбираємо ці ігри. Завжди стримана, завжди пофіг. І це ключова реакція. Ну, у мене було враження, от я в своєму інстаграмі знову ж таки про це говорив. Подивіться, знову ж таки, мої сторіс, підпишіться на мій інстаграм. У мене таке враження, що не тільки Реброву пофіг, а й нашим футболістам пофіг. Ну окей, Ребров, у нього там свої думки, свої тренерські штуки, він тренер, у нього там є своя стеля. Але у мене було таке враження, що наші футболісти не можуть дати якогось оверперформансу в матчі проти Азербайджану, де просто достатньо якогось банального руху. Ми говорили постійно про Єврокубки, де наша команда має себе демонструвати. Де наші команди мають себе демонструвати, показувати свій клас. І цього не було проти там андорців, кіпріотів, і ізраїльтянів і так далі. Оце те ж саме. О, до речі, про Єврокубки. Друзі, вже п'ять років ми щоосені дивимось і говоримо про Єврокубки. І в якомусь сенсі ми просто діти. Бо дехто знає свою справу вже цілих п'ятнадцять років. Це я про Телемарт. А ви про що подумали?
Телемарт – це найбільший магазин комп'ютерної техніки в Україні. І в період з першого по чотирнадцяте вересня у них триває акція «День народження Телемарт точка ю а». А це значить...
Акції на рівні Чорної п'ятниці, безкоштовна послуга збірки і купа іншого цікавого.
Про цих друзяк ми вже говоримо не вперше. І причина тому зрозуміла. Вони знають свою справу і якісно її роблять.
А не вітати друзів з днем народження то якось неправильно. Погодьтесь.
Лінк на круті промо від Телемарт точка ю а з нагоди дня народження будуть в описі під відео.
Мерщій туди. Ну, як додивитись відео, звісно ж. УАФ повідомила, що трансляція після матчевої конференції Реброва не відбулася через технічні проблеми. Тим часом Ісландія забиває Франції. Ай! Боляче! Просто боляче! От реально. Ну просто боляче дивитись на новини, як збірна Ісландії забиває збірній Франції. Ну, ми настільки на дні, щоб ви розуміли, зараз, коли я знімаю це відео, перерва матчу Франція-Ісландія, там Ісландія веде один нуль. Ай. Ай! Це реально, ну, типу, це пі... Ісландія реально забила Францію. Ісландія. Ісландія забила Францію, і вони виграють у них один нуль. Алін. Ісландія. Сергій Ребров. Калюжний створював баланс. Якщо ми граємо першим номером, це не значить, що нам треба оборонятися. Давайте прям до витоків. Склад на цю гру. Ну це ж провал. Ну це повний провал. Ну який Калюжний? Ну я поважаю Калюжного як футболіста, але Калюжний в матчі проти збірної Азербайджану не має бути в основі.
Має бути два форварди, має бути максимальна атакувальна схема, без якогось будь-якого плану е, про захист, про який далі говорив Ребров, що нам, ну, в принципі ж оборонятись теж треба. Та яка оборона? Та це як в тій приказці, як бразильці говорили, ви заб'єте нам скільки зможете, ми скільки захочемо. Ось так має працювати матч Україна, Азербайджан, ніяк інакше. Що за бред? Перед ким стрьомно? Там що, звіт? Скільки очок має бути набрано? Та там мають бути конкретні результати. Наша збірна виходить на мундіаль ніяк інакше. Що? Які, які інакше речі? Жоден з гравців збірної України не прийшов на флеш-інтерв'ю для офіційного транслятора після нічиєї у грі з Азербайджаном. Там Ребров побажав всім нам терпіти. Як цієї цитати ще немає на трибуні. Ви що, на приколі? Це ж сам скам. Цей комент ми вже приводили. Справді, ніхто не приходив, і це факт. І тут хочу привести наступне. Анатолій Трубін – лев матчу. І чи то так бренд Львівське, яке не платило нам за інтеграції, взагалі, що дуже дивно, ми канал, який реально знімаємо дуже багато контенту, і варто би було з нами якось комунікувати. Бренд Львівське нам нічого не платив, але це, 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 це троль. От, от просто подумайте, в яких матчах воротар має бути ем ві пі? В матчах, де команда максимально обороняється і там купу ударів. Трубін в матчі, де Україна суперфаворит, а Азербайджан аутсайдер. Трубін ем ві пі! А! Дуже багато коментів на рахунок е, і на адресу Сергія Реброва. Знову ж таки, я не вважаю, що проблема тільки в Сергії Реброві. Я не вважаю так. На мою думку, це чиста, от прям максимальна квінтесенція того, що ми нині бачимо в українському футболі. Е, я переконаний, що Сергій Ребров дав план. Ми маємо атакувати, ми маємо навантажити, ми маємо контролювати, і гравці це робили. Але одне, одна справа розуміти, як це працює в матчі проти епіцентрів, е, Кудрівок, так далі, навіть там Карпат і Полісь, а інша справа, як це має працювати на міжнародній арені. Ну це абсюр, це максимальний абсюр, так не має бути. Наші футболісти атакувальної ланки в цьому матчі продемонстрували, що ну, вони не здатні навіть на такому рівні це робити. Єдина людина, яка мені в цьому матчі сподобалась, в тому плані, що вона демонструвала, це Ілля Забарний. Єдина людина. Але давайте будемо відверті. Ілля Забарний П С Ж. Як я сказав в своєму інстаграмі, друзі, наша мета чемпіонат світу тридцятого року. Там з вами і зустрінемось. Е, в своєму тіктоці я знімав відео, де говорив, що якщо ми не переможемо в матчі проти збірної Азербайджану, то нам немає чого робити на чемпіонаті світу. Свої слова я зараз підтверджую, нам немає чого робити на чемпіонаті світу. У нас повна дупа максимально зараз. Наші футболісти не здатні показувати хороший результат. Тренер в якихось своїх думках, в якихось своїх от реаліях перебуває. Наш футбол, він нині на такому рівні, що ми поступаємось командам, поступатись яким для нас було крінжовим навіть рік, два, три тому.
Наш футбол нині на такому рівні. І коли я дивився цей матч, в мене виникало відчуття, що я дивлюсь. Чому мені так соромно? Чому жодній з людини, яка брала безпосередню участь в цьому матчі, не соромно за те, що вона робила в цьому матчі? Я почув просто якісь банальні відмовки, типу, ну, ми просто працювали, але робота пішла не так. Конвеєр у нас зламався, не встигли ми починити його. Дивно, що про поле ніхто нічого не сказав, що воно було фігове. Дивно, що про втому ніхто нічого не сказав. Але, певно, якби це сказали, то вже на наступний матч збірної, ну, би всі просто задудосили, не знаю, Мегого, аби там трансляція не працювала. Я не знаю вже. Збірна України поступається збірній Азербайджану. Ми набираємо одне очко і... Окей, ми займемо другу сходинку, але від цього шлейф не пропаде. Це повний абсурд і повний сюр, і повний, повна ганьба максимальна. Я думаю, у кожного з вас такі емоції, і, друзі, напевно, у вас виникло питання, що нам з тим робити? Відповідь на це питання я можу вам дати, але ця відповідь на питання буде тривати десь годинку, дві, три, чотири, а то і п'ять. І це не стосуватиметься нашої збірної, це стосуватиметься нашого футболу. Наразі так. Такі емоції. Вподобайки, підписки, лайки, все тому подібне. Макс Коляда, канал Трибуна. Почимось.